Вітаю! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, гарного вечора, тихої ночі, мирного дня. Всім всього хорошого, перемоги, перемоги Україні, слава нашим З С У, слава українському роду. Подивлюся для вас розклад, простенький, невеличкий, на так чи ні. Загадайте собі свою якусь питання чи ситуацію, що вам треба. Ну, таке, щоб воно звучало так чи ні. Щоб, тобто, відповідь могла звучати на це ваше дане питання так чи ні. Бо я не буду багато розповідати, багато говорити, допи брати зовсім ніякі не буду, тільки на так чи ні. Ну, там, ну, два слова, там, може, скажу якусь пораду, що карта вже покаже. Але так дуже розказувати багато все, чому, що і як по ситуаціях в цьому відео не буду. Це буде коротеньке відео на так чи ні і все. Два варіанти, думаю, робити чи. Чи ладно, хай буде три. Три варіанти зроблю, але буде коротко, так чи ні. Загадуйте, що вам хочеться знати, що вам треба узнати на так чи ні. Перший варіант, так чи ні, ваше питання. Другий варіант, так чи ні, ваше питання. І третій варіант, так чи ні, ваше питання. Яка буде відповідь карт вам на так чи ні. <clears throat> Якась інформація. Йде до вас якась інформація. До всіх варіантів йде інформація якась у вигляді якісь знання, можливо, треба підтягнути. Ну, зараз це побачимо. По одну підказку будемо дивитися. Так, давайте. Зелене не видно на зеленім на карту. Так, жовте у нас лишилося. Перший, другий, третій варіант вибирайте, запитуйте підписникам каналу. Як завжди, дуже вдячна за відгуки, за перегляди. Всім вдячна за перегляди. Гостей прошу долучайтеся, хто переглядає. Не підписаний, підписуйтеся. Пишіть коментарі, пишіть відгуки, пишіть, як зрезонувало, пропонуйте теми. А підписникам я дуже-дуже вдячна тим, хто підписався, хто переглядає, хто коментує. Це відео не має обмежень.
Ви собі ставте самі термін. Дивіться, ви, наприклад, загадуєте, там збудеться то-то чи то-то, в такий-то термін. Запитуйте самі. Я не ставлю обмеження, бо тому що це відео е, хтось відкриє пізніше і так собі буде згадувати. Я не ставлю зовсім ніяких обмежень, ні тиждень, ні місяць, ні цей, не наступний, не уточнюю тим більше який місяць. Е, ви самі собі загадуйте, наскільки хочете. Ну, знаєте, на такі питання так чи ні, не бажано великі терміни брати. Ну що ж, я приступаю до першого варіанту. Надіюсь, ви вже, звісно, вибрали. Вітаю вас, перший варіант. Червоне сердечко. Так чи ні на ваше задане питання чи задану ситуацію? Ну, знаєте, я вам скажу так, що тут може бути і так, хоч сім мечів, тут якийсь, іде якийсь обман, але е, так як ми дивимося тільки на так чи ні, то тут просто треба вам проявити якусь, е, як це казати, знаєте, бути шустрим, ловкість, ловкость, як це правильно, кмітливість, о, проявити якусь кмітливість. Не треба йти на якийсь серйозний обман, але якщо ви проявите якусь кмітливість у вашій справі, у вашому питанні, то буде так. Це кміт... дійсно кмітливість, бо тут у нас на дні вам підказка паж жезлів, вам треба щось нове, дізнатися про щось нове. Паж, якісь знання, якісь кроки зробити. Перші кроки зробити в чомусь новому, по-новому, проявити там кмітливість і буде так. Хоча ця карта сім мечів, вона ніби негативна, але ми ж не питаємо про якесь питання таке, що, що зовсім інше. Тоді, можливо, тут було би ні, але ж в контексті питання, яке би ми задавали, щось інше. А тут просто на так чи ні ви задали питання, яке має мати чітку відповідь, так чи ні. І вам просто підказка, якщо ви проявите кмітливість, таку кмітливість шустру, щоб не нашкодило це не вам, не людям, просто кмітливість це буде. Це не, щоб це не був обман грубий, а це просто кмітливість. І тоді, тоді так, збудеться те, що ви загадали. І по, по, пижу, я сказала одно підказка, що в чомусь новому, в чомусь вам треба кмітливість зробити, в чомусь тому, що ви, можливо, раніше так не робили. Якісь як починання, якісь як щось нове. Імпульс якийсь, бо це все-таки паж у нас жезловий, а не інший паж, а жезловий, то якийсь імпульс.
По жезлам. Імпульс в чомусь, в чомусь новому, якісь нові знання може, може ще щось. І, і все, і буде, і буде так. Не дивлячись на те, що це сім мечів. Ось такий перший варіант. Дякую вам за увагу, перший варіант. Переходжу другий. Вітаю вас, другий варіант. Зелене сердечко. Так чи ні на ваше питання? Ні. А тут ні. Тут ні. Тут зовсім... Ви, е... Тут ні в той час, на який ви собі загадали. Якщо ви загадали на термін, наприклад, невеликий, чому я й кажу, не треба загадувати великі терміни, тому що все міняється, енергії міняються, все в просторі йде, балансує циклічно. І тому, наприклад, якщо ви загадали на тиждень, то цього тижня ні. Якщо ви загадали на місяць, то ні. А далі не варто загадувати, бо через місяць ви можете знову подивитися це саме питання, і там вже буде так, і може бути дуже гарний прогноз. Розумієте? Чому не варто загадувати якісь е, <clears throat> такі важливі дуже справи на дуже е, великий термін, бо то, що може щось помінятися в вашому житті. І тут ні, і навіть ні, чому ні, бо тут же е, дно брати, якщо в підказку, то е, тут ні, тому що дуже-дуже схоже на те, другий варіант, що обставини якісь будуть зв'язані, які вас зв'яжуть. Якщо у вас є діти, то щось буде зв'язано діти. Якщо ви щось там задумали, якусь поїздку, ви не зможете, тому що дитину не буде з ким лишити, наприклад. Розумієте? Щось таке. Якщо це хтось задав варіант, що діти має. Тут по-любому будуть якісь у вас обставини від вас незалежні абсолютно. Якщо є діти, то це щось зв'язано з дітьми. Ну, не збудеться, тому що ви не зможете, тому що дитині то не підходить. Те, що ви хочете щоб зробити, не підходить е, вашій дитині. Ну, якщо дітей нема, то це може бути, не знаю, хто там. Тут явно, що в другому варіанті обставини зв'язуючі, які вам не дають виконати це бажання в загаданий вами термін, тут явно, що тут фігурна карта, то це хтось, хтось вам не змо... ви не зможете через когось. І не, і не обов'язково ж ця людина щось вам зла бажає. А так, як я сказала, навпаки, якщо це діти, то е, по першій категорії, у кого є діти, то це навпаки, тут дитина ж вам не може мішати, а просто ви не, ви не зможете, наприклад, на когось ту дитину лишити. Чи, не дай Бог, дитина захворіє в той час, що ви щось задумали. Розумієте, може бути таке. І ви не зможете, тому що дитина. І так само, якщо у вас немає дітей, то знову ж фігурна карта. Це може бути ваш менший брат чи сестра. Там може бути Хтось, ну це, ну це, звісно, що якщо паж, то це тільки хтось менший від вас. Хіба що, ну, може, ви теж паж, я ж не знаю, хто ви, ну, але обставини якісь такі будуть у вас, що хтось менший від вас. Все-таки по картах іде так, що хтось менший від вас, е, щось там таке в того, хто менший від вас, він, він, через нього ви не зможете. І не обов'язково. Не, не думайте, що хтось менший від вас вам козні строїть. Не тому, що козні, тому що такі обставини складуться, що через якусь меншу людину від вас ви не зможете здійснити те, що ви загадали. Там все, що хочете, може бути. Приміняйте до себе, як вам підходить, я не знаю. Ну, але може ви ще таке загадали, що ви не можете поки що і відповідь дати ще самі. Ну, у вас ще поки не зрозуміло, може ви самі не розумієте, що це, що це я говорю. Але коли воно вже дійде до того, та ситуація, яку ви що загадали, чи питання, воно дійде до того виконання, і ви зрозумієте, що воно не збувається у вас, ви зрозумієте тоді, чому і чому цей паж. Тут, тут паж тільки йде як фігурна дійсно карта, як фігурна хтось, якась людина. І, скоріше за все, що дитина. Тут дуже багатьом проіграється щось, щось зв'язане з дитиною. Ось так. Другий варіант поки що ні. Ви можете перегадати після тільки того терміну, на який ви загадали. Загадали ви на тиждень. Через тиждень знову подивіться е- розклад на таку тему, так чи ні. І знову загадайте це саме. І тоді ви побачите, можливо, що щось зміниться, щось буде по-другому. Все, дякую вам за увагу. Третій варіант. Сіре сердечко. Вітаю вас, третій варіант. От третій варіант теж ні. Теж загаданий вами термін ні. Ні, тому що буде якась неясність. Чому ні? Тому що буде якась неясність, тому що тут не буде якогось прояснення, і, скоріше за все, ви самі собі, можливо, тут уже ніхто вам не винен, а ви може, накрут... собі можете якби накрутити якихось страхів. Ваші е, власні сумніви вам можуть цьому помішати. Ви не бачите, е, тут дно, підказка йде, що бачите, е, яке тут дно вже, до кожного варіанту дно підійшло по-своєму. Е, тут підказка вам йде така, що ви е, в цій е, луні, і тут е, по луні в нас це тоді, коли темно, немає прояснення, якийсь морок. І через цей морок ви не бачите вирішення тієї проблеми, адже ця карта світла, це паж жезлів. Це щось, щось нове, якесь зародження може бути, якийсь новий крок, якісь знання нові вам даються. Може, вам знаки якісь навіть може бути, імпульс ще жезловий паж, може вам дається якийсь імпульс, якісь знаки.
А ви не бачите через якісь власні страхи, сумніви, ви цього не бачите. І тому те, що ви загадали, воно не виконується. Вам треба просто привести в порядок свою, знаєте, свідомість, свою психологію, може, може якісь блоки з себе зняти, ще щось. Бо то, що у вас таке враження, що у вас під, ну, у вас під носом то, що має збутися, а ви його не бачите, ви не берете. І в загаданий вами термін, те, що ви загадали, ні. Тому що ви не бачите цього пажа, що ось він вам пропонує щось, він щось вам дає, щоб воно здійснилося, те, що ви загадали. Але ні, тому що ви самі якось як якісь страхи допустили до себе, якісь, якісь сумніви дуже сильні, і ви комусь як, ну, не бачите, прям не бачите, що мені таке враження, що це, що ви загадали, ну, у вас під носом, а ви того не бачите. Пройде оця луна, і тоді, коли вже буде, коли вже буде на небі сонце, а не луна, тоді воно здійсниться, ваше бажання. Але зараз поки що луна, бо ви в темноті, ви вночі. Ви не бачите, бо того, що ніч. Ніч, яку згущення якісь, згущення ночі, згущення темноти, згущення хмар, згущення туману на, навкруги вас, ви не можете те розвіяти, і ви не бачите, що, що вам пропонують, що вам підказують. Якийсь імпульс. Він іде, а, а ви його не берете, не бачите. І поки що ні. Ну, загаданий термін, знову ж таки, ж кажу, так як другому варіанту сказала, що на загаданий термін ні, що не треба загадувати на великі терміни. Бо якщо ви щось загадали на рік, то уявіть собі, сидіть і рік чекайте. А так загадуйте на тиждень, на місяць максимум. Такі питання особливо, на так чи ні, не варто загадувати взагалі надалеко. Ну, звісно, хіба що ви щось таке загадали, що воно влітку тільки може здійснитися. А якщо щось таке, що воно м- може скоріше, то не треба загадувати великі терміни. Бо ви можете зараз, дивіться, загадали ви на тиждень, що ви там поїдете туди чи туди, чи станете ви на роботу, таку-то, таку-то, цей тиждень. У вас випадає ні. Через тиждень ви знову ж це саме питання дивитеся, знову можете дивитися в онлайн-розкладі будь-де, будь-кого, чи на особисте до когось прийти. Це неважливо. Але ви знову можете задати це питання. А поки воно не пройшло, той термін, що ви загадали, не варто дивитися. Розумієте? То ви, ну, ну, взагалі, я не буду розказувати чому. То окремо розмовне відео то, то треба робити, напевне, якщо говорити чому. Просто не варто загадувати, то, тобто, вибачайте, не варто повторяти то питання знову і знову дивитися, поки не здійснилося те, що той термін, поки не пройшов і не здійснилося те, що ви задумали. Особливо на оці, так, так чи ні. Та взагалі всі питання не можна повторно дивитися, поки воно не зрезонувало, поки не пройшов той термін, на що ви загадували, любі. Але так чи ні, це, це сто відсотків. Не дивіться то саме, там, наприклад, знову. Тут, чи там ось у мене випало ні, ви зараз підете до другого таролога, там випаде да. До третього знову ні, до четвертого п'ятдесят на п'ятдесят. Не робіть цього, бо того, що тоді ви путаєте самі себе, свої, ви пути собі ставите на ноги просто.
Ви має, ви, вам краще загадувати менший термін, і коли вже той термін проходить, ви запам'ятовуєте собі, ага, я там-то, там-то загадала таке-то питання, випало там ні. Чи, чи так, немає значення. Проходить, ні, ну якщо так, то вже, звісно, вам вже <laughs> не треба другий раз дивитися. Просто можете тільки слідкувати, чи збудеться, чи не збудеться, якщо випало так. А якщо випало ні, то ви чекаєте, поки проходить той вами загаданий термін, і тоді можете дивитися знову, будь-де, будь-у кого. Це я так і другому варіанту казала, що, що таке, що не загадуйте, бо там теж ні випало, що не загадувати не треба великі терміни, великі відліки часу на, на так і ні. Так що третій варіант підсумую, що виходіть з якогось мороку, бо у вас цей морок і не дає вам побачити те, що у вас, прямо мені здається, такі, так іде по цій карті, лежить під носом, а ви не бачите, бо то, що у вас якийсь, якийсь туман. І ви самі собі це так то, що навіяли. Коли ви з цього вийдете, все буде у вас так. Ось такий третій варіант. Все, дякую за увагу. Третій варіант. Всім дякую за увагу варіантам. Я забула сказати спочатку, звісно, напишу в описі. Хто дослухав до цієї хвилини, то ви могли загадати всі варіанти, просто різні питання. Це таке відео, що можна всі варіанти дивитися, тільки просто загадуйте різні питання. На кожну карту різні питання. Ось таке було сьогодні відео. На так чи ні, коротеньке. Як змогла, так пояснила, по максимуму витягнула з карти. Повторюся, у кого випало ні, пройде термін вашого часу того, що ви загадали відлік, той пройде, можете перегадувати, пер-, ще раз перезагадувати це ж питання. Все. На все вам добре, мирного вам неба, перемоги. Слава Зе Се У, слава українському роду. Гарного вам дня, тихої ночі. На все добре. На сьогодні все. До, до зустрічі.